Вітаємо! Це новини за хвилину.
Без повітряних тривог і ракетних ударів.
Станом на шістнадцяту годину на Дніпропетровщині без атак.
Проте уночі у регіоні було неспокійно.
Наші військові збили ворожий безпілотник.
А ще дві крилаті ракети.
Уламки впали в Новомосковському районі.
Потрощили будинки, автівку та газопровід.
Люди не постраждали.
Ситуація із питною на Дніпропетровщині загострюється.
У Червоногригорівській громаді зупинили всі насосні станції
На Нікопольщину її нині доставляють вантажівками.
та організовують пункти розливу.
Тим часом у Кривому Розі запасів вистачить ще на півтора місяця.
Людей просять економити.
Аби вирішити проблему, до області приїздив президент Зеленський.
Зустрівся з місцевою владою та екоактивістами.
Голова держави запевнив, що рішення вже підготовлені.
А волонтери з Дніпропетровщини вирушили на Херсонщину.
Із власними човнами, водою та продуктами.
Допомагаємо один одному.
Донатьте та надсилайте речі, ліки та продукти постраждалим.